Шахтар не відпустив Судакова за кордон. Шапаренко може покинути «Динамо» найближчим часом. Конкретика по пробі Беб Мудрика, Довбик у вогні, а трабзонспорська трійця в дії, чи винен Лунін у пропущених голах в останньому матчі за Реал та український футболіст, який міг пограти з Мессі. Друзі, привіт! Ви на каналі Трибуна, я Макс Коляда. На жаль, досі хворію, стан не найкращий, тому сьогодні навіть без мене в кадрі. Розкажу вам про найцікавіше і піду далі лікуватись. У матчі групового турніру Кубку Туреччини Коньяспор переміг Еюпспор три один. Український півзахисник Еюпспора Тарас Степаненко вийшов у стартовому складі. Це був його дебют у команді. Замінили його на сімдесят четвертій хвилині. Український захисник Максим Таловєров, який перейшов з Ласку Плімут, мав пропозицію від Інтер Майамі, повідомив Михайло Співаковський. Але Ласк цей варіант не розглядав. Шкода, можливо би мав нагоду пограти з Лео Мессі. У зимове трансферне вікно італійська Фіорентина намагалася домовитися із Шахтарем про перехід двадцятидворічного центрального півзахисника Георгія Судакова. За українського футболіста фіалки були готові заплатити двадцять мільйонів євро. Але Шахтар йти на такі умови відмовився, запросивши за гравця понад тридцять мільйонів. Подейкують, що влітку в боротьбу за Судаковим може увірватися Наполі. Бразильський Флуміненс погодився продати свого вісімнадцятирічного центрфорварда Као Еліаса у Шахтар. Повідомляється, що сторони вже вдарили по руках і підписали угоду. Позавчора Еліас вилетів до Європи. Наразі він проходить медогляд і підписує контракт з Шахтарем. Стали відомі нові подробиці можливого трансферу українського півзахисника київського «Динамо» Миколи Шапаренка в Трабзонспор, повідомляє Така. За інформацією джерела, головний тренер турецького клубу Шенол Гюнеш особисто зацікавлений у трансфері двадцятип'ятирічного українця. Журналіст Михайло Співаковський прокоментував чутки про начебто негативний результат про Б Б українського півзахисника Челсі Михайла Мудрика. Я подзвонив людині, яка наближена до оточення Мудрика. Це фейк, ніякої інформації про оголошення результатів про Б Б немає. Тому, тому знову слідкуємо. Рома вилетіла від Мілана у чвертьфіналі Кубку Італії, не без участі Довбика, який спочатку опинився у запасі, а як тільки вийшов на поле, відзначився забитим м'ячем. Але без хеппі-енду, поразка один три. Півзахисник Олександр Зубков дебютував у складі Трабзонспора. Дебют українця відбувся у матчі Кубку Туреччини проти Іскендерупспора з третього дивізіону країни. Зубков розпочав гру в запасі та з'явився на полі по перерві. Його партнери по команді українці Арсеній Батагов та Данило Сікан відзначились результативними діями. Батагов забив, а Сікан відзначився асистом. У матчі однієї четвертої Кубку Іспанії Реал зустрівся з Леганесом. Попри те, що суперники мадридців проводять невпевнений сезон у Ла Лізі, роботи Андрію вони доставили багато. З перших хвилин в українського воротаря було чимало роботи. Спершу пенальті, яке майже вдалося потягнути, ну а в другому епізоді був неприємний рикошет, який завадив відбити м'яч. А ось такі реакції фанатів на цю гру Андрія. Лунін знову врятував нас і довів свою цінність. Ніколи не скаржиться на ігровий час, він просто неймовірний. Мій год воротар. Андрій Лунін знову рятує Реал. Лунін дуже хороший, дуже добре, Дай Бог очолить покоління. Лунін у старті робить гарні сейви і мало не зупиняє пенальті. Нехай прокинеться довга шия Куртуа, бо він навіть літак не зупиняє. Лунін робить чудовий сейв і виносить двері. Мої яйця впали на землю. Такі от реакції на виступ Луніна. І от такі от, друзі, на сьогодні новини. Коментуйте те, що ви сьогодні почули. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе.